Свій дієвий протест відносно цілеспрямованої українофобської політики, яку в своїх тижневих програмах здійснюють ведучі Серж Ісаков та так званий пастор Юсупов на хвилях 1240 АМ в програмі Російської православної церкви. Ці дії ми розцінюємо як розпалювання національної ворожнечі, паплюження національної пам'яті та символів української нації. Радіопрограма, яка позиціонує себе як російська православна, насправді втілює далеко не християнські цінності, ганебно оббріхуючи українців, борців за незалежність нашої батьківщини, заперечуючи право на незалежність України та її церкви, зокрема Української православної церкви Київського патріархату, послідовно втілюючи совєтські та кагебійські антиукраїнські схеми шляхом відвертого обману, фальсифікацій та маніпулювання історичними фактами.
Дискримінація.
Неодноразово кремлівські прислужники Ісаков та Юсупов в своїх програмах заперечували Голодомор, геноцид української нації, який забрав життя понад 10 мільйонів українців і був визнаний геноцидом великою кількістю світових держав, включно з Сполученими Штатами Америки. Минулого ж тижня перед Днем Незалежності України, відчуваючи пасивність української громади та цілковиту безкарність і вседозволеність в країні, де працюють закони проти дискримінації на національній чи релігійній основі та заборонена будь-яка спроба розпалювання міжнаціональної ворожнечі, ці московські холуї дозволили собі обізвати Героя України Степана Бандеру та екс-президента України Віктора Ющенка мерзотою. Ми, представники української громади Чикаго, висловлюємо рішучий протест цій радіопрограмі та її убогій спробі стати закордонним рупором Кремля та його кагебійської верхівки на чолі з Путіним Медведєвим.
Трошки.
Ми не дозволимо цим дешевим провокаторам заперечувати Голодомор, поплюжити честь української нації, її героїв та оббріхувати її славну історію визвольної боротьби проти московського загарбника. Ще раз нагадуємо цим убогим в лапках журналістам, що Степан Бандера та інші герої нашої нації з'явились в історії України як очільники боротьби українського народу саме проти московського окупанта в час Голодомору, геноциду українського народу в 32-33 роках та боротьби ОУН-УПА проти московського агресора на території окупованої України в час Другої світової війни, яку, до речі, Росія, не поділивши землі світу з Німеччиною, сама й розпочала 17 вересня 1939 року. Ми радимо так званим православним пасторам Кремля Ісакову та Юсупову припинити обговорення будь-яких аспектів життя, історії та культури України, а займатися своїм ділом, відроджувати православну віру в знищеного совєтським впливом та алкоголізмом народу Росії. Ми також радимо молитися разом зі своїми слухачами за прощення страшних гріхів Росії перед іншими націями світу.
Молитися, за словами відомої російської журналістки Валерії Новодворської, вставши на коліна перед Грузією, Чечнею, Латвією, Естонією, Литвою, Україною, Чехією, Польщею, Угорщиною, покаявшись в восьмому смертному гріху, імперському гріху Росії. Ми запевняємо, що не зупинимось, доки винні не понесуть відповідальності, та звертатимемось у відповідні органи судової влади з метою покарання за ці злочини та запобігання їх допущенню в майбутньому. Ми також наголошуємо, що ця акція є лише попереджувальною, лише початком бойкоту та протесту компанії WSBC Incorporated та Access Radio Chicago, що веде діяльність під цією назвою, з боку української громади, однієї з найчисельніших в місті, яка може виявитись і у протесті з боку українських радіопрограм, що виходять на її хвилях, їхніх спонсорів і їх можливим переходом на інші станції. На основі сказаного вище, ми закликаємо всіх представників української громади взяти активну участь в цьому протесті шляхом звернення до керівництва Access Radio Chicago 1240 АМ, місцевих органів влади та правозахисних організацій за відповідною оцінкою цих протиправних дій. Також закликаємо припинити прослуховування всіх передач вищезгаданої компанії на цих хвилях 1240, якщо з якихось причин ви їх ще слухаєте. Тільки в єдності ми зможемо продемонструвати свою силу і не дати нікому поплюжити честь нашої батьківщини та нашої нації. Будьмо єдині, українці! Слава Україні! Слава українській нації!
Героям слава!
Героям слава!
Я зараз поставлю цей.